Всім привіт! Ви на Латералі. Раді вам повідомити, що наша збірна успішно пройшла кваліфікацію і вийшла на Євро двадцять чотири. Готуйтеся підтримати наших гравців у найпрестижнішому європейському футбольному турнірі. Обов'язково залишіть вподобайку цьому відео та підпишіться, аби ми швидше розвивалися. Наша наступна ціль – три тисячі фоловерів. Збірна України, посівши третє місце в групі основної частини відбору, потрапила до плей-офф. У матчах на виліт національна команда стартувала вольовою перемогою над Боснією та Герцеговиною два один завдяки голам Романа Яремчука і Артема Довбика. У вирішальному матчі суперником України стала збірна Ісландії. Зустріч приймав стадіон Тарчинський Арена у польському Вроцлаві. Хвилювання українських вболівальників були дуже великі, хоча й збірну України вважали фаворитом зустрічі. Тільки й подивіться на загальну вартість кожної збірної. Вартість збірної України більше ніж п'ять разів перевищує вартість збірної Ісландії. Нашій збірній історично дуже тяжко грати матчі, в яких ми вважаємося фаворитами. Матч із Боснією розчарував як вболівальників, так і тренерський штаб. Було очевидно, що на Ісландію треба щось змінювати, і Сергій Ребров змінив суттєво, оновивши стартовий склад. Також дуже приємним моментом для збірної було те, що в стартовому складі з'явився Віктор Циганков, який був травмований і в попередньому матчі проти боснійців тренерський штаб боявся випускати Віктора і тримав до сьогоднішнього поєдинку. У тактичному плані в очі впали зміщення Мудрика у напівфланг і центр при позиційних атаках. Фланг віддавали Миколенку. Також в очі впадало, що команда стала швидше переводити м'яч у вільний простір на краях атаки, плюс почала нав'язувати інтенсивний контрпресинг. Цього не побачили у Зениці. Початок першого тайму збірній України явно не задався, за виключенням деяких моментів. І на тридцятій хвилині м'яч влетів у ворота збірної України. Одноклубник Руслана Маліновського Альберт Гудмунссон розкрутив Судакова і Бражка, після чого за меж штрафного влучно пробив у кут воріт. Андрій Лунін був без сили нуль один. Дуже швидко команда Реброва могла здійснити камбек, але після того, як Роман Яремчук в падінні спрямував м'яч в ворота суперників, суддя гол скасував через офсайд. Наприкінці першого тайму Судаков, мабуть, був найпомітнішою фігурою в жовтій футболці. Більшість епізодів, де був хоча б натяк на можливу гостроту, проходив за участі лідера Шахтаря. Урешті-решт на відпочинок ісландці вирушили, маючи мінімальну перевагу над збірною України. Рахунок був шокуючим. Враз на думку приходили Вельс, Франція, Греція та Словенія. Отже, всі наші найщасливі плей-офф, коли Україна залишалася в кроці від великого турніру.
По перерві сині-жовті таки відігралися. Судаков підхопив м'яч, подивився на поле і закинув діагональ на правий фланг. Там Циганков прийняв м'яч і пробив з лівого краю штрафного у дальній нижній один один. На жаль, успішно розвивати гру синьо-жовтим не вдалося так швидко. Збірна Ісландії зрозуміла, що Україна відзначається в грі на контратаках, тому гості вирішили зосередитися на обороні. Ця тактика працювала довгий час, тому Сергію Реброву довелося вносити зміни в складі. Футбол був дуже нервовий, і гол могла забити будь-яка команда в будь-який час. На щастя, такий футбол не завершився додатковим часом. На шалених нервах збірна України дотягнула до вісімдесят сьомої хвилині, а потім забила гол. Мудрик обігрався із Судаковим перед штрафним і потужно бахнув у дальній кут. Без шансів для Вальдімарсона два один. Цей гол виявився вирішальним. Україна втримала свою перевагу. Україна на Євро двадцять чотири. Також подивимося суперників збірної України на Євро двадцять чотири. Це збірні Бельгії, Словакії та Румунії. Команда Сергія Реброва буде виступати в групі Е. Ну і традицію збірної України після матчу голосування за лева матчу. Цього разу українські вболівальники обрали лева матчу вінгера Челсі Михайла Мудрика. Дякуємо за перегляд і активність. Ваша думка про наш контент має велике значення для нас. Напишіть, що вам сподобалось, а що ні, і що б ви хотіли додати. Не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, де нас вже майже п'ятдесят тисяч. Посилання на телеграм в описі. Ми будемо раді, якщо ви станете частиною нашої спільноти. До зустрічі там!